Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео, розпаковочку свого замовлення. Трохи я випала з Ютубу, давненько не знімала, трошечки хворіла. Тому вже за вами, чесно кажучи, скучила, скучила за роликами, скучила за вашими коментарями, дівчатка. Всіх буду рада бачити у коментарях. Сьогодні в мене замовлення компанії Livesta по каталогу. Який це у нас був каталог? Так, це у нас був п'ятий. Прийшов мені ось такий новенький. Давно я не робила в Лівесті замовлення, трішечки вже так, ну, не знаю, давненько вже навіть встиг мій кабінет <clears throat> заблокуватись. Не знаю, скільки там, який термін має бути для того, щоб заблокувався. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, скільки каталогів я пропустила, але цей каталог я <clears throat> вирішила зробити невеличке замовлення, вирішила замовити деякі продукти, які мені в Лівесті подобаються. І до того ж, до Дня матері компанія дала хорошу скидочку 40% до якогось там числа, не пам'ятаю до якого, до 12-го, здається, була ця пропозиція. Можна було замовити продукцію з гарною скидочкою 40%, і плюс до того, за кожних, здається, не пам'ятаю, скільки балів, можна було ще замовити два продукти з 50% знижечкою. Тому вигідні пропозиції були, покажу, що я брала. Перше, що взяла по каталогу, це так. Почну з спрейчика. Ось такий взяла спрей. Це, я так розумію, новиночка, ще таких я не брала, не бачила. Подобаються мені двохфазні такі <clears throat> засоби. Є в мене такі від Бебак, я раніше брала Bebak Laboratories, це бачу якась інша вже, інший бренд, якийсь Restorex, це я так розумію, якийсь уже інший. Так, де у нас тут виготовлено? Виготовлено у нас в Турції, в Туреччині так само. Так. Об'ємчик 200 мл. Тут йдуть в нас у складі 7 масел. Подобаються мені двохфазні такі спрейчики, їх треба ось так збовтувати. Вони зверху такі, як молочко, тут у нас масла. Так, що у нас тут заявлено? 7 олій, об'єм 200 мл, підходить для нормального, сухого та зношеного, ну так розумію, пошкодженого, більш так підходить сюди волосся, не містить шкідливих для здоров'я речовин. Я таким користуюсь після миття голови на вологе волосся наношу ось такі спрейчики, гарно після них розчісується волосся, стає таке гладеньке, шовковисте, не сплутується, тому вирішила спробувати. Так, була <clears throat> на нього, здається, непогана ціна, чи це не на цей? Так, 40% скидочкою, так прийшов він. Ще взяла ось таку добавочку, вітамін В12. Вирішила спробувати. Ця добавка іде, дієтична добавка, вітамін В12 допомагає зменшити симптоми хронічної втоми у людей з дефіцитом вітаміну В12. Сприяє підтримці енергетичного обміну та імунітету, нормальному функціонуванню нервової системи. Ну, трішечки відрізняється баночка. Я думала, вона буде пластикова. Тут у нас іде 60, здається, таблеточок. Ось такі вони, якщо там видно, кругленькі. Ось так вони виглядають. Взяла для себе, хочу я пропити, того що деколи такі засоби для нервової системи, щось таке треба нам зараз усім, мабуть, пропивати, того що нерви наші так, з нашими реаліями такі, скажімо так, трохи вже не витримують, але ось так виглядає вона в новому каталозі, ця добавочка. Я думала, пляшечка буде пластикова, вона прийшла скляна. Тут у нас заявлено, так, B12 зміцнює волосся, дієвий антистрес, покращує когнітивні функції мозку, активізує роботу імунної системи, сприяє утворенню еритроцитів. Одна таблетка на добу, бажано під час їжі. 60 таблеточок. Споживати окремо від інших вітамінів. І можна, я так розумію, з 11 років. Так, ще взяла набір ось таких зубних щіточок. Вони йдуть м'які. Брала для доньки, в неї такі чутливі зубки, тому вона такими густенькими користується, але щоб тут не було ніяких силіконових таких, просто щоб оці були ворсинки, щоб вони були м'якенькі, такими вона користується. Тому брала їх. Так, далі, далі, далі. Що ще по каталогу? Ага, ще шампунь взяла для клієнтки на пробу. Ось таку сашеточку. Це у нас іде сріблястий шампунь, срібний, точніше, срібний шампунь для освітленого, мелірованого та сивого волосся. Тут у нас 30 мл, взяла я для колеги. Вона так, ну, активно так сивіє, хоче, раніше фарбувалася, але має таку проблему, що у неї алергія на такі аміачні фарби, тому фарбується безаміачними і так швидко-швидко вона, ну, їх змиває. Ну, фарбується вона у перукарні, сама вона не ризикує. З майстром це вона все робить, але хоче в подальшому просто якби перейти на, щоб не фарбувати, хоче якось от такий холодний давати відтінок волоссю, хоче якось вона поекспериментувати. Замовила вона там масочку фіолетову і ще взяла для неї на пробу я ось такий шампунь. Не знаю, нехай пробує, можливо, щось для неї з таких. Бачу, в кожній компанії є такі продукти, то якісь фіолетові масочки, то ось такі шампуні, якісь срібні для такого мелірованого і світлого волосся, для того, щоб надати йому такий більш холодний відтінок, то фіолетові такі якісь шампуні різні. В кожній компанії вони є, тому буде можливо пробувати тестувати, в який їй більш зайде. Взяла я для неї поки що сашетку, того що, ну, сам шампунь, він так доволі, там велика така пляшка, і, ну, підійде, не підійде, не хочеться, щоб потім він, зараз, якщо швиденько знайду, не хочеться, щоб потім він десь в неї не валявся, тому хочу на пробу, поки що я взяла для неї ось такий, щоб вона спробувала. Отаку сашетку. Якщо буде мало для неї, то замовимо ще, якщо вона не зрозуміє з першого. Може, там не на раз, може, там на рази два. В неї то волосся не коротке, але я думаю, от, знайшла. Ось так виглядає цей шампунь. Об'єм у нього 500 мл, 549 гривень його ціна. І є ще, я так розумію, у сашетці цей самий шампунчик, щоб спробувати. Нейтралізує жовтизну, надає світлому від природи або сивому волосю благородного яскравішого відтінку, зберігає насиченість кольору освітленого або мелірованого волосся. Кератин підтримує здоровий стан прядок. Ось такий шампунчик. Буде пробувати. Далі, по хорошій пропозиції, там, здається, за умови придбання будь-якого продукту з каталогу можна було взяти ось таку умивалочку з муцином равлика, 300 мл об'єм за 129, здається, в топ-каталозі, за 129 гривень. Великий об'єм. Трішечки, бачу, змінили вони дизайн. Мені здається, трішечки була інакша баночка. Я такі брала раніше. Брала в мене дівчатка їх, об'єм великий, вистачає надовго. І такий же ж взяла також тонік. Ось так виглядає, також з муцином равлика, сквалан, ксиліт і гідролат троянди. Також 300 мл. Такі об'ємчики. Трішечки змінили тут, якось заокруглили. Мені здається, перед цим вона була пляшечка трішечки іншої форми. Ну, щось змінили.
Далі, за, не пам'ятаю вже за скільки то балів, можна було замовити, були представлені за замовлення на скількись там балів, не пам'ятаю за скільки, можна було замовити ось такий набірчик. Там було представлено їх декілька, було кілька жіночих і кілька чоловічих, мені здається. Тут у нас іде водичка, ароматик і це у нас чи крем для рук, лосьйон для тіла і ароматик. 50 мл. Зараз я легенько відкрию. 50 мл об'єм лосьйончику і 30, здається, чи 35 аромат води, об'єм водички, боже, вже заговорююсь. Так, як це мені так його? Ароматик цей я вже відкривала, тестувала, непоганий. І зараз покажу акуратненько. Так. Ось такі тут в наборчику продукти. 129, здається, гривень. 129 гривень була ціна цього набору, можна було взяти. В каталозі такі наборчики коштують дорожче, тому вирішила, чому б і ні. Лосьончик і ароматик. Ароматик 35 мл. Я його тестувала, і мені він дуже-дуже нагадав аромат від Farmasi Hyo Passion. Дівчатка, хто в Фармасі, той мене зрозуміє, той знає, що то за аромат. Дуже він на нього схожий, а той аромат, ну, мабуть, як і цей, мабуть, вони йдуть аналогами на My Way. От щось в тому дусі. Мені він дуже так схожий. Схожі вони мені. Мені той ароматик подобається. Брала я так, ну, всліпу, я якось не дивилася, на який аромат це репліка, просто так всліпу взяла зелененький і обрала саме цей. І коли потестувала, то впізнала той ароматик, що це, мабуть, іде репліка на My Way. І, власне, заради чого робила я своє замовлення. Хотіла повторити два продукти для волосся. І тим більше була хороша пропозиція, що можна було мені за умови, от не пам'ятаю на скільки балів. Якщо робиш замовлення, можна було взяти будь-які продукти, будь-які два продукти з каталогу з 50% знижечкою. Першим я взяла ось такий шампунь. Шампунь з чорним часником. Для всіх типів волосся, 400 мл. Я вже такий брала, мені такий подобається. Класний шампунь, гарно підходить моєму волоссю. Якось зараз трішечки, там у нас, хто не знає, не бачив, там у нас Об'ємчик гарний. Ось така пляшечка. Я вже таку використала, мені гарно він підійшов, сподобався, і тому вирішила повторити, того що зараз трішечки якось мені підсушив той шампунь, яким зараз користуюсь, волосся. Якось воно не таке, як було, коли користувалася тим шампунем. Воно було у мене таке живе, блискуче, шовковисте. А той шампунь якось мені трохи таким зробив волосся тьмяним, тому хочу знову повернутися з часом до цієї серії. Поки що вже докористуюсь тим, але в подальшому хочу знову. І ось така масочка. Також з чесником. Великий об'єм, 500 мл, чорний чесник тут входить у склад. Я таку баночку вже одну використала, дуже вона мені подобалась. То в минулому році, здається, я користувалася, чи може ще навіть і в цьому. Десь на початку у мене вона закінчилася, класна, дуже мені вона подобається, ця маска, тому я саме заради цих двох продуктів і вирішила зробити замовлення. Ще хотіла взяти масажні гелі з кінським каштаном, але, здається, не було їх, не були вони доступні до замовлення, тому поки що взяла тільки ці продукти, і тим більше в каталозі вони виглядають ось так. Це в наступному також будуть вони по трішечки по знижечці, по акції. Масочка буде 349, в цьому вона була 400, здається, ну і була 50% знижечка, тому, в принципі, було вигідно брати. І шампунчик буде 239 гривень. В цьому, здається, він так само коштував, якщо не помиляюся. Каталогу в мене немає, того що давно не робила замовлення, такого в мене каталога немає цього діючого, це вже новенький. Тому ось такий прийшов мені вже новий, буду гортати, буду дивитись, що тут є цікавого, можливо, в наступному, цьому шостому каталозі знову зроблю замовлення, того що тут будуть гарні пропозиції. До речі, буде по гарній ціні ось цей відновлюючий гель-пілінг. У мене такий зараз у використанні, вчора якраз ним користувалась. Подобається він мені, гарний після нього ефект, гарно очищає шкіру просто до скрипу. Може, хтось не любить такого ефекту, але я люблю, у мене шкіра жирна, тому деколи я хочу настільки чистенько її очистити, вимити. Він такий йде пілінг-скатка, наносиш цей гельчик і такими масажними рухами по обличчю так його масажуєш, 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 він такими трішечки починає так скочуватися такими з тих грудочками. І потім просто ніби йорзаєш, йорзаєш, ніби якби ефекту такого, як від звичайного скрабу, немає. Ти не відчуваєш, що він тобі там щось там так шліфує, немає такого там скрабування такими часточками ніби. Він просто як гель, але коли Помасажувавши отам хвилинку, наприклад, там хвилинку-дві по обличчю його помасажувавши, коли змиваєш тепленькою водичкою, відчуваєш, що обличчя просто воно чистеньке, воно настільки гладеньке, шкіра просто як відполірована. Дуже подобається мені цей пілінг, тому, можливо, якщо я буду робити замовлення, то в запаски обов'язково замовлю ще. Зараз такий в мене є, замовлю ще, нехай буде. Так, далі. І ще що хочу показати, що буде по гарній ціні в наступному каталозі. Я вже звернула увагу, якщо дійсно таки буде, він уже доступний до замовлення, цей бальзамчик, цей масажний бальзам з ефектом кінського каштану. Я хотіла в цьому каталозі кілька штучок взяти, але не було. При покупці будь-якого продукту буде ціна 129 гривень, тому хочу взяти кілька штук. У мене на роботі дівчинка бере батькам відразу по дві штучки, тому вже десь вона за ними саме з Livesta, чогось з Livesta от вона бере, їм подобається, і вона саме з Livesta постійно замовляє. Є вони і в Клініку, є вони і в Фармасі, але бере чогось вона саме з Livesta. Тому хочу кілька штучок в наявність взяти, і тим більше ціна буде хороша, аби тільки вони були в наявності. Ну і там ще багато таких різних, бачу, є новиночок, трішечки оновився каталог, багато чого новенького. Я вже кілька місяців не робила, тому багато чого для мене новенького додалось в каталог. Цікаво буде погортати. Ось таким було моє замовлення. Рада, що взяла ось ці продукти, знову повторила, буду користуватись, мені вони гарно підходять, волосся таке живе, таке воно, як сказати, ну, відчувається, що воно живе, воно таке міцне, воно таке гладеньке, шовковисте, гарно розчісується, не сплутується і так, ну, блистить, такий має сяйво таке, воно мені, ну, подобалось, коли я користувалася цією лінієчкою, мені волосся моє подобалось, навіть донька пробувала вже, коли масочка там вже буквально так було їй десь менше половинки, я для неї кажу, поспробуй масочку ще ти. Вона теж спробувала, і вже потім вона мені, бачу, користувалася разом зі мною. Для неї також вона сподобалась, маска, сказала, що масочка класна, тому буде, можливо, користуватися нею обоє. Тому що, дійсно, лінійка класна, ця мені сподобалась. Таким було моє замовлення, такі продукти я з Livesta замовила. Вже й скучила, чесно кажучи, за компанією, того що вже давненько не робила, все якось не доходила до неї черга. Але є продукти дійсно достойні, за якими ми повертаємось, які подобаються, і буду в подальшому також брати. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.